Усім привіт, мене звати УНР. І ласкаво прошу на новий відеоролик проходження Granny 1.0.5. Це наступна версія Granny, яка вийшла за декілька тижнів після релізу самої гри. Подивимося на наше меню. Як ми бачимо, тут абсолютно нічого не змінилося. Ця версія ідентична попередній, проте ми можемо помітити кнопку «Затемнювач». Тут написано англійською Darker. Я візьму саме цю функцію, тому що не хочу, щоб гра була однорідною. Затемнювач – це така функція, яка обмежує поле зору користувача. Простіше кажучи, будинок стає повністю темним. Ось у нас перший день у цій оселі. Ось бачите? Тобто ми перетворюємося на ходячий ліхтарик. Так, подивимося, сейф-ключ тут. Ні, його тут немає. Підемо одразу у ванну, щоб не марнувати час. Все, бабуся йде за нами. Бабусю Пердусю, це не я скриплю. Це ти у цьому винна. Все, вирушаємо на кухню одразу. Тут у нас нічого немає. Стоп, що воно шумить? Гадаю, вона сюди не прийде. Вона поставила капкан. І куди вона зараз? Я не знаю. А, ось. Фух, як бачите, ми не можемо вчасно виявити бабусю. Тож мусимо постійно оглядатися. Прямо під мої ноги. Підступна стерва. Куди вона піде? Чорт, а! Бісові душі. Вона ще й залишила капкан. Фух. Якби не збій у текстурці, я б давно вже був у ліжку.
Забираємо те, що маємо. І беремо падло ключ. Вона має сюди прийти. Йди сюди, міськограйко. Ой, моє серце затіпало аж від цього. Все, мусимо щось знайти. Ні, нічого. Йди сюди. Так, тепер треба користуватися методом навмання. Напевне, щось повинно бути. Так, я, здається, не нишпорив у цих шухлядах. Все, що мені залишається, це взяти молоток і... Що, вона щось там говорить? Наскільки я знаю, тут вже немає оцього збою із ліжком, який я вам показував у окремій рубриці. Ні, молотка тут немає. Вона прийде сюди? Давай. О, все. Чудово. Так, я ледве не наткнувся на капкан. Вона дійсно може задеградувати будь-якого гравця. Так, чекаємо на прихід бабусі. Тут дуже темно, тому я не знаю, де вона зараз знаходиться. Ось вона, вже йде ця медуза, пердуза. Все. Біжимо, біжимо. І поскоріше. Але ж де молоток? Куди вона його могла запихнути? Майстер ключа. А де молоток? Йди сюди. Йди сюди, стара відьмо. Ну ні, ну. Ух ти, ви погляньте. Вона просто поставила капкан прямо на бочку. Це рідкісний випадок, я зустрічаю. А ну, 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 ну давай. Бабусю. Та що ж з нею? Вона знову на місці бігає. Добре, полегшимо їй задачу. Все, вона помчала ж із шаленою швидкістю. Мені треба накивати п'ятами, якщо не хочу бути спійманим. Ось він. Я так і здогадувався, що він саме тут.
Все, тікаємо. Тепер нам залишається лише два кроки. Гра досить проста, тому ми її можемо пройти всього лише за 5 хвилин. Були люди, які могли пройти цю гру за 2 хвилини. Уявляєте такі швидкобіги? Так, йдемо. Все. Тепер. Ой. От лайно, воно поставило вже кодовий замок. І я мушу ще й його шукати, перш ніж вибратись. Що ти хихочеш, тупе створіння? Ну ж бо йди до мене. Фу. Куди вона ж бурнула той капкан, аби я на нього не напоровся? Та ви подивіться на її нахабність. Як мені обійти це все? Все, ось він. Але я не можу так просто вислизнути. Вона ж може будь-якої хвилини до мене зайти. Хоча чулан вона не буде шукати. Мені страшно. Але підписникам буде не так страшно, якщо я це пройду. Тож треба набратися сміливості і все. Ух ти, навіть папір має звук. Хоча це нелогічно. Все, давай, йди. Бабусю пердусю. Надіюсь, на цей раз я не спіймаюсь на цей капкан. І батько виходить із споруди. Ну все, бабусю, бувай, але мене не забувай. Ось такою була версія Granny 1.0.5.